Друзі, всіх вітаю на каналі про планування та ремонт. В попередньому відео ми зробили точну копію квартири за розмірами та е, зробили технічне завдання. Це е, всі ті предмети, котрі необхідні замовнику в цій квартирі. Ну і намагались розмістити це все в плануванні від забудовника. У нас отакі от дві величезні кімнати, в котрі вход е, з передпокою. Ось така велика кухня-студія, в котрій у нас повинна розміститись дитяча кімната, тобто тут потрібно ще перегородку додавати. Також е, в нас сумісний санвузол, а замовником потрібен був окремий. Ну і до того ж всього у нас тут не влізло ось така кількість речей. Холодильник, сушильна машина, дробина, зимова гума та ось стільки зон зберігання, які потрібні замовнику. До того ж у нас вийшла ось така спальня-склад, де у нас половину місця займають шкафи. От, у нас вийшла е, вітальня, в якій немає шафи для верхнього одягу, вона переїхала у спальню. От, і ось таке вийшло планування. Потім ми все це виправили і зробили ось таке планування. Воно, по-перше, ми е, заклали ось цю двері. У нас з'явилось місце для розташування великої шафи для зимового одягу. Ми виконали завдання від замовника зробити окремий туалет і окрему ванну, а не сумісний санвузол. І за рахунок цього у нас влізла сушильна машина, для якої до цього місця не було. Замість двох шаф для повсякденного одягу у нас з'явилась гардеробна, котра дуже економічно розходує простір. І також у нас з'явилась окрема кладовка, для якої не було місця, де у нас вліз холодильник, зимова гума, дробина та ось стільки місць для зберігання речей. До того ж, у цю кладовку ми можемо встановити електрощит, от, щоб він ніде не був на виду, а був тут посередині. Також тут буде невеличка серверна, де буде стояти роутер та заводитись інтернет-комунікація. Також у нас тут є дитяча кімната. От. Але хто дивився попереднє відео, той пам'ятає, що зараз дитини немає і вона тільки планується. І на сьогодні ця дитяча кімната, вона не потрібна. Але нам треба на майбутнє зробити планування таким, щоб її можна було в будь-який час переробити. Ну, тобто зробити без повного перероблення ремонту, а мінімальними коштами та мінімальними змінами.
Тому зараз ми ось це учбове робоче місце, ми його переносимо, воно нам наразі не потрібно. Також шафка для підручників нам тут не потрібна. Та ось ця е, дитяча шафа для одягу нам теж тут, ну, поки що не потрібна. От, що ми бачимо? У нас з'явилося ось стільки вільного місця. Так як дитини ще нема і окрема кімната їй знадобиться років через п'ять-шість, ну, тобто там, коли їй буде вже чотири рочки хоча б, от, то ми цей простір зараз будемо корисно використовувати. Для цього ми відступаємо от від цього кута сімдесят сантиметрів. Вони нам потрібні для того, щоб потім тут розмістити шафу шістдесят сантиметрів, та вона не перестиковувалась до лиштви дверей, щоб тут ще було десять сантиметрів. Ну, те ж саме правило, як для всіх виступів, які обрамляють двері. Потім звідси ми відступаємо шістдесят сантиметрів. Зараз зроблю, щоб це було гарно видно. Це для чого? Ну, тому що нам, коли ми будемо сидіти тут на дивані, нам не потрібно бачити задній простір за холодильником, торець того холодильника. Ну, це не дуже естетично. Ось. І тому ми можемо цей дверний отвір збільшити на ось цю величину. Тобто тепер у нас це буде виглядати ось так. Зараз віртуальний візит. Ось ми бачимо, що ми ось таки у нас вийшла зонована така кухня-студія. От, з'явилась зона е, вітальні. І ось тут стол, цей, наприклад, можна перенести в цю зону вітальні. І телевізор теж. Тут у нас на стіні висить телевізор. Поки що стіл буде стояти тут, тому телевізор ми переносимо сюди. Далі один стілець ми ставимо десь на балконі і переносимо стіл на п'ять людей в цю зону. Тепер це виглядає ось так. У нас велика простора кухня, дуже багато простору.
І також у нас є така зона вітальня, де ми можемо сидіти на дивані, дивитись телевізор, або посидіти з друзями та також подивитись телевізор. Якщо нам потрібно розмістити не п'ять людей, а шість, ми беремо цей стіл, виносимо його назад, додаємо цей стілець і можна в шістьох посидіти тут. А тут просто вільний простір для того, щоб танцювати, там, караоке співати чи ще щось. Ось така у нас отаке планування вийшло. Коли нам потрібна буде дитяча, все, що нам треба буде зробити, це оцей отвір або закласти гіпсокартоном та зробити ось тут двері, а інше гіпсокартоном закласти, або е, вставити сюди е, таке вікошко. Зараз я покажу, як це виглядає. Ось, наприклад, ось так. Тобто у нас тут з'являється вікно з, з дверима скляні та вішаємо на них жалюзі. Ну, для того, щоб коли дитині треба відокремитись, можна просто закрити ці жалюзі. От, і це вже окрема кімната. Стіл ми переставляємо сюди, там, де він у нас спочатку був. Купуємо шафу, купуємо ще один телевізор, для котрого в нас вже є розетки. Встановлюємо тут у нас шафа теж з телевізором для дитини, учбове робоче місце та шафка для підручників. Ну і зараз покажу, як це буде виглядати вже потім. Ось у нас тут передпокій. Ми зайшли, ми роздяглись, положили ключі, телефон, те, що треба. Якщо там велосипед треба, поставили. Тут велика шафа з одягом, тут у нас окрема ванна кімната з пральною сушильною машиною, з ванною, сушилкою рушників, раковиною та багато місць зберігання. Окремий санвузол, в котрому буде розполагатись е, шафа з водопроводними всіми поєднаннями. Далі у нас велика кухня з великим столом та телевізором. Ось така кладовочка, де у нас додатковий холодильник, храниться зимова гума та купа місць для зберігання і дробина, щоб до них до всіх дібратися.
От, потім у нас окрема дитяча, де можна закрити жалюзі, та це буде окрема кімната. Якщо треба світло, можна їх відкрити, візуально збільшивши простір і дитячої кухні. І ось така от у нас кімнатка. Зараз ще повну екскурсію зробимо, підемо в спальню. В спальні у нас велике ліжко сто шістдесят сантиметрів, прикроватні тумби, світильники біля кроваті, ну, біля ліжка. Телевізійна зона. Ну, для спальні краще її розташувати під самою стелею, для того, щоб лежачи можна було дивитись, не зламуючи собі шию, якщо воно буде десь низько. Ну, також у нас кабінет на два робочих місця для чоловіка та дружини. І у нас приєднана до спальні велика гардеробна кімната, в котру вмістяться всі речі. Ну і можна розташувати тут ростове дзеркало з підсвіткою, щоб коли ви перевдяглись, можна було на себе подивитися. І зараз ми, маючи на увазі ось це планування двокімнатної квартири та попередню версію, там де у нас не було дитячої, а була кухня. Ось ці дві версії маючи на увазі, нам потрібно буде зробити всі електроточки та освітлення, для того, щоб не треба було нічого переробляти. Щоб і в такій компоновці, і в тій компоновці у нас всі розетки, які повинні бути розташовані, всі вимикачі, все освітлення, щоб воно було у нас зручно користуватись. І так, і так. От, дякую за перегляд. В наступному відео ми подивимось, як ось ці дві, два планування поєднати та зробити зручну електрику. До побачення!